Тут, я розумію, складно говорити, особливо, коли, напевно, знали людину, але все ж таки попросимо вас згадати героя України Да Вінчі і розказати нам і усім глядачам, що це була за людина і що це був за військовий.
Я його знала опосередковано через волонтерські кола, але про нього постійно е, говорили як про натхненника саме молодої цієї крові, нової української честі і гідності. Часто говорили про те, що в Дмитра поза війною немає іншого життя. Його оцей свідомий вибір е, в післямайданну хвилину відразу піти на фронт сформувало його цілком як бійця. І це було зразком для волонтерів, які приїжджали, і часто дорослі жінки, вони до таких молодих бійців, оцей материнський інстинкт аж надмірно. Це був справжній воїн, і ніколи не тримаючи дистанції, все-таки ми мали пам'ятати, що це лицар духу. Але я їхала сюди, ще не, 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 не моніторила соцмережі. Саме тут від колег я почула, що офіційна інформація з'явилася. А так мені хлопці написали в меседжі, сказали, поки що мовчки, просто ти маєш бути готова, бо ти гіперемоційно реагуєш, а тобі треба трошки більше часу, ніж іншим, аби стабілізуватися. І знаєте, що я зрозуміла? Що я їду на дорогу для мене студію, і з перших днів Великої війни, тут в першому одному з перших ефірів на запрошення Марії я була, і я зрозуміла, що немає якоїсь конструктивної мети мені сьогодні сюди їхати, окрім того, що в цьому колі для мене, ну, не рідних людей, але рідних абсолютно по духу, я зможу пережити чергове національне горе, отримавши додаткову там силу. Знаєте, шкода, що це не комп'ютерна гра, де прибавляється ця жилка, а реальне життя. Я б дуже хотіла про все це читати в своїх улюблених книжках. Так не виходить. Ось. І насправді сьогодні найменш конструктивна моя участь в, нашу, в наших розмовах, але для мене найбільш важлива, тому що якщо я зараз би не прожила, моїм дітям вдома, які в мене лише з дітьми, я комунікація домашня, їм вже складно давати мені от на вечір, знаєте, цю... Мені один з бійців сказав, що ти мене асоціюєшся з людиною, яка ввечері притягає свій таємний меч, весь там в крові, тягне додому, під під'їздом ставить його, така втомлена приходить, лягає, неначе оновлюється, зранку виходить мокрими серветками цей умовний волонтерський меч бере в руки і вже не тягне, а знову так бадьоро йде до своєї служби професійної волонтерської. І я зараз згадала цю е, алюзію, і я дуже хочу, щоб така для мене авансом, така, так, така метафора на мені спрацювала і на всіх нас. Тому що Силу віднаходити треба в тих, хто найближче. Сила – це не річ якась ефемерна. Втративши Дмитра, ми втратили всі, хто є частиною цієї нації, хто хоче в ній цілісним залишитись як особистість, зали... ну, хоча я згідна, ми, наці... ми, ми зараз покоління трьохсотих, але треба відчути, що це поранення, лишень зарубцьовуючись, робить нас сильнішими. І я дуже була спокійна, що я в цій студії з людьми, які точно зі мною дивляться в один напрямок. Мені б зараз було складно бути в такому місці, де би мені треба було б про Дмитра якось пояснювати, хто це був, якось, можливо, навіть нав'язувати свою оту, оцю, своє гаряче серце і розуміння, яку жертву ми кладемо кожен день. Але найстрашніше розуміти, що ці середовища є, яким ще треба говорити, яким треба показувати ці жахливі відео, треба. Я розумію, що іншого шляху немає. Люди дуже часто перестали чути слова. Їм потрібні оці національні трагедії, щоб прокидатися кожного разу. Ось тому я всім в студії сьогодні дуже дякую, бо насправді я не знаю, якби сьогодні, отримавши цю офіційну інформацію, будучи, наприклад, вдома своїми дітьми, я би знов зібралася і цей меч завтра на ранок витягла. Зараз я розумію, що до ранку я знову віднайду свою силу, силу вірити в цю країну і вірити в тих, хто ми, мене і її береже.